Продукцію, маємо багато відгуків і результатів, так, з цього продукту. Також, що ще в нашій компанії можемо робити? Навчатися, і ми навчаємося відпочивати. Потрібно відпочивати? Потрібно відпочивати. Нас вчили працювати. Ну, я ще застала той час, от діти ні, а я застала той час, що, ну, працювати, працювати, працювати. Ми ніколи нікуди не їздили, не відпочивали. І тим паче, що ми жили біля річки, а купатися ніколи, бо повно роботи постійно. Просто от, і ми вчимося розпоряджатися своїм власним часом. Працюємо і відпочиваємо. І от випрацьовуємо таку самодисципліну. Тут сам собі, <laughs> да, працюєш над собою, самодисципліна. Коли я працюю, випрацьовую от, ну, собі от план свого дня, да, що я роблю вранці, що я потім, і, звичайно, можу відпочивати, коли порядок. Да. І так як тема моя називається «Що все в твоїх руках», то хочу поділитися такою притчею про метелика. В одному місті жив мудрець. Мудра людина, до якої зверталися за порадами. І вона от своєю мудрістю давала людям корисні, потрібні, мудрі поради. І от один чоловік, як це буває, вирішив перевірити, ну, може, покепкувати, перевірити над цим мудрецем. Він прийшов і думає перед цим: я затисну в своїй руці метелика, і от я в нього спитаю, а що в моїй руці? Як ви думаєте, метелик живий чи мертвий? Якщо він скаже живий, я його стисну, ну, і він вже не буде живим. А якщо він скаже, ну, мабуть, мертвий, ні, в твоїй руці мертвий метелик, ну, тримаю ж, скільки ж він тут може жити, а я його випущу. І все, от він так буде, буду так кепкувати. І мудрець буде неправий. Але коли він прийшов до мудреця, то він сказав, спитавши, от що в моїй руці? А він каже: все в твоїй руці. Ну, все в твоїй владі, все в твоїй руці, рішення в твоїй руці, бажання, успіх, всі питання, все в твоїй руці. Все в наших руках, друзі. І от, ну, ніяких змін не відбудеться, якщо в нас не буде бажання спочатку. Да? І тому наша компанія New Life – це чудова компанія, чудовий інструмент, це моя компанія, це ваша компанія, раз ви вже на цьому шляху. І я б хотіла, щоб ви також почали своє класне, заможне життя в достатку, позитивне, цілеспрямоване, сповнене змісту життя. Що ми? Ми несемо людям здоров'я, яке як ніколи, до речі, потребує кожен. Не тільки, ну, від якогось віку, здоров'я потребує кожен. Навіть малюк потребує вже догляду і здоров'я, яке все, що є в нашій компанії. Ми користуємося натуральною продукцією, без аптек. Все у нас тут є, без спирту, без цукру, суперове. Ми купуємо у своєму магазині, в себе, да, і отримаємо Дуже приємні бонуси. Ми підтримуємо українську економіку, що також дуже важливо. Не за кордон кудись уходять всі там відсотки, да, в нашу українську економіку. Ми розповідаємо про можливість додаткового доходу і основної роботи. Ми купуємо продукцію без грошей. От цікаво, <laughs> якщо не знаєте, це ціла тема, також можна і так. Да. І все в ваших руках. Запрошуємо до нас, от, і будемо запрошувати інших людей. А я дякую за увагу.